Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валеріївна. Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Доброго ранку, доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Щастя й здоров'я усім ми бажаємо. З ранком весняним щиро вітаємо. Сьогодні, в день народження Великого Кобзаря, ми з вами, дітки, продовжуємо знайомство з його творчістю. Тарас Григорович Шевченко був дуже обдарованою людиною, поетом, митцем. Любив він свою рідну Україну, її чудову, неперевершену природу та простих людей. Він мріяв про вільну незалежну державу. Великий поет написав безліч мистецьких творів, в яких змальовував красу та велич української природи, людей, які живуть на цій своїй землі прекрасній. Скільки ніжності, любові до рідного краю у його віршах, краса природи, тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, ніжні світанки, які він з великою любов'ю описував у своїх віршах. Ось такий вірш: «Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють». Всі ми, українці, глибоко любимо і шануємо пам'ять про великого поета. В нашому місті, дітки, як і в кожному місті нашої країни, на площі Шевченка стоїть пам'ятник, де ми вшановуємо пам'ять великого Кобзаря, пригадуємо його добрим словом, як він нам і заповідав. Його перша збірка, діти, називалася «Кобзар». Через те поета часто так всі і називають Кобзарем.
Відкриваю Кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю Кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до Рідної землі і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі.
Тож давайте і надалі, любі дітки, будемо вивчати і шанувати творчість великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
В долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.